Вітаю, друзі! Слава Україні! Як свідчить статистика М В С Словаччини, в цій країні нараховується вже сто десять тисяч українців в тимчасовому притулку. Додам до цього ще й людей, які прямують через цю країну транзитом. Тобто це ті, які їдуть на захід і навпаки, які повертаються на батьківщину. Таких, за підрахунками поліції, приблизно три мільйони від початку повномасштабного вторгнення. І ті, і інші являються, крім іншого, ще й активними учасниками дорожнього руху. І от багато хто з них має проблеми через порушення правил парковки. І тому сьогодні я вам розкажу про особливості паркування в Словаччині. Для автомобілістів. Парковка. Зауважу, що саме порушення правил парковки, а тим більше порушення іноземцями, найбільше дратує не тільки поліцію, а й пересічних місцевих європейців-автомобілістів. У всіх містах Словаччини парковка як платні, так і безкоштовні. Чим більше місто, тим менше безкоштовного паркування. Оплата паркування здійснюється переважно в паркувальних автоматах. Вони, звичайно, різних моделей і модифікацій, але всі дисплеї таких паркувальних кас інтуїтивно зрозумілі. Далеко не всі паркувальні автомати мають термінал для оплати карткою. Здебільшого оплату можна здійснити монетами євро. За додержанням правил паркування стежить міська поліція. Вона здійснює блокування коліс порушників, а іноді, коли йдеться про центральні райони міст, й евакуацію автомобілів. Штраф за порушення правил парковки від п'яти до трьохсот п'ятдесяти євро у випадку евакуації автомобіля. Дехто з українських осіб притулку ігнорує словацькі мобільні телефони, тобто або зовсім не користується номерами словацьких моб.операторів, або користується дуже мало. Втім, більшість біженців отримали стартові пакети словацького моб.зв'язку безкоштовно. Їх роздавали на кордонах всім бажаючим. Виявляється, паркування в Словаччині можна оплатити за допомогою С М С, але зі словацького номера. Для цього потрібно уважно роздивитись надписи на автоматі паркування або на табличках біля нього. Кожне словацьке місто має свій власний код, який вказаний на автоматах паркування. Наприклад, Братислава – Б А, Сенец – С Ц, Дунайська Середа – Д С і так далі. Крім кода міста, там же вказані і коди, якими позначають певний час, на який оплачується паркування. Ці коди також єдині. Наприклад, А один – код мінімального часу, на який можна оплатити паркування в даному місті чи в даному районі міста, код А два – більший проміжок часу і так далі.
Встановлений єдиний по всій Словаччині номер для оплати паркування двадцять два два нуль. Отже, на цей номер слід відправити SMS у вигляді код міста, пробіл, код часу, на який ви сплачуєте паркування, державний номерний знак вашого автомобілю. У відповідь вам прийде зворотня SMS, яка і буде виконувати роль паркувального листка. Роздрукувати чек можна на сайті системи SMS-паркування. Єдине, на що акцентую увагу глядачів, в різних містах можуть бути різні варіанти набору SMS з пробілами чи без них, з двозначним кодом міста або трьохзначним. Додам, що на громадських парковках, наприклад, у дворах житлових будинків, слід чітко розрізняти безкоштовні місця і так звані номерні, виділені або ж індивідуальні. За виділені місця, які позначуються знаками, на яких часто вказаний і номер автомобіля, люди заплатили, це їхня приватна власність, так би мовити. За паркування на такому місці однозначно штраф і блокування коліс як мінімум. Тож безкоштовними місцями вважаються лише ті, які не позначені знаками. І тут правило просте: хто перший, той і чемпіон.
Дуже прошу вас, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, запитуйте, коментуйте ролики. Заздалегідь вам дякую.